Ну що, друзі, що в мене буде на огляді? Ось така от станція від фірми ALLPOWERS. Ганяю я вже другий день її, коротше. Заряджаю, розряджаю. Вона, до речі, мені живила вже квартиру. Е, знімаю вам відео. Дуже класний екземпляр. Е, півтора тисячу шістсот ват вона в піку може видавати, тисячу п'ятсот ват. І по ємності вона тисячу п'ятдесят шість ватт годин. Коротше, напічкали її вони всім, чим треба. Е, до речі, вона під'єднується до Wi-Fi і віддалений доступ. Можна і керувати. Розетки, всі зарядки. І до того ж, і до того ж. Є ось такі от панелі від ALLPOWERS також. Воно йде комплектом. Можете окремо, в принципі, брати. Ну, кажу, підписуйтесь на канал, буде цікаве відео. Ось такі от, ось такі от сонячна панель, двісті ват, дванадцять вольт, а до неї взагалі-то шістсот п'ятдесят ватт максимум можна під'єднувати сонячну панельку. Виходи ікс ті шістдесят, коротше, два кулери на обдув. Ну, шикарна станція, кажу, підписуйтесь, буде цікаве відео. Зараз це актуальна тема. Сонячна панель ось так розкладається, має ніжки. Зараз я вам коротко розкладу її, покажу. Ось така двісті ват, друзі. двісті ват, ось такі от сонячні панелі. Має такі от гачочки, коротше, шикарно. Також протестимо в пасмурну погоду, що ця сонячна панель видає на цю станцію. Бачите, друзі, давайте я вам камеру підкину догори трошки ось так. І ручечка можеш переносити. В комплекті всі роз'єми, можеш заряджати любе голубе, не тільки станцію, там також перехідники, є ось така кишенька. Шикарний варіант, як на зараз, просто прекрасно. Так що, ось така от станція.